Я вас вітаю на кухні. Любите фаршировану рибу? Значить, сьогодні будемо фарширувати. Зазвичай фарширують щуку, але я стільки різних риб фарширувала: пілінгас, карась, короп, навіть ляща фарширувала. А сьогодні у нас фаршировані оселедці. Ви такі їли? Ну, а чому би ні? Ну, давайте от спробуємо приготувати фаршировані оселедці. Це просто, економно, я думаю, буде смачно. От у мене дві таких е, рибки. Всього вони на вісімсот грам затягнули. Свіжоморожені чоловік купив, приніс, а мені вже вони, ну, чесно вам скажу, солить не хотілося. І готувала з них і котлети, і тефтелі, і з овочами тушила, ну чого тільки не робила. А от фарширувати не доводилось. Тому будемо сьогодні фарширувати оселедці. Спершу обрізаю всі плавці. Далі акуратно на животику зрізаємо отакі от колючки. Не знаю, як вони називаються. Отак акуратненько, вони легко знімаються, акуратненько ножиком знімаю на одній і на іншій рибці. Відрізаю голову і видаляю внутрішнощі. Животик не розрізаю, просто голову надрізала і внутрішнощі витягла. А всередині лишилася ікра. Дивіться, скільки її тут. О, повно ікри. Цей оселедець теж з ікрою. О, дивіться, яка ікра. Я її помию, посолю і потім буду використовувати на бутерброди. Щоб зручніше було розробляти рибку, я її розріжу навпіл. З риби я не знімаю саму шкіру, а отак протикаю ножиком і шкіру разом із тоненьким шаром м'якоті надрізаю по всій поверхні рибки.
На спинці, де плавці, отак протикаю ножиці і надрізаю плавці, щоб легше нам було зняти шкіру. Отак, дивіться, шкіру отак стягую із риби. От такий чулочок рибний. Отакий шматочок, дивіться, ціленька, без дірок. А навіть якщо б десь і була дірочка невелика, то не біда. Отак, бачите, і м'яско, і шкіра. Іншу половину оселедця точно так же розробляю. Тепер тут знову скористуюся ножицями, отак, де плавці надрізала, а тепер шкірку оцю з м'якоттю вивертаю, о, отак стягую до кінця хвостика і відрізаю. Отак. Все, одного оселедця розробила. Отут, якщо трапляються кістки, я їх видаляю. А також ножицями видаляю оці внутрішні кісточки від плавців. Отак злегенька вони відрізаються, легко і просто. І на одному, і на іншому шматочку точно так же, і на двох оселедцях так же. Обидва оселедці роздягла, а ці шматочки отут в животиках вимила добре. І один, і інший. Отакі чистенькі, гарні, Готові до того, щоб знімати з кісток їх. Також для фарширування буду використовувати свіжоморожену салаку. Я її розморозила, а тепер буду відварювати. Вода закипіла в кастрюльці, підсолила її, кидаю нашу рибку і буквально пів хвилини закипить, проварюю і витягую з води. Поки салака охолоджується, я із оселедців зніму м'ясо з кісток. Видаляю хребет з крупними кістками, а дрібненькі не біда, вони перекрутяться на м'ясорубці. Але слідкуємо, щоб крупні кістки не потрапили. Перебираю акуратненько все, передивляюсь кожен шматочок. Рибну м'якоть зняла з кісток, от такі шматочки, дивіться, отак. Також буду використовувати одну цибулину. Цибулю розрізаю навпіл, половину буду перекручувати разом з рибою, а половину поріжу на дрібненькі кубики і буду підсмажувати на олії на сковорідці. М'якоть оселедця і сиру цибулю перекручую на м'ясорубку. Відварена салака охолола, оббираю її, від хребта відділяю. Зазвичай до фаршу, коли фарширують рибу, додають булочку, також перекручують на м'ясорубці. Але я цього робити не хочу, буду робити без хліба, без булочок. Тому додаю відварену салаку, щоб більший об'єм був і рибка наша оселедці фаршировані була наповнена, а не така худенька. До фаршу додаю підсмажену цибулю, а також спецію. У мене тут сіль, чорний мелений перець і мускатний горіх. Більш ніяких приправ не додаю, а ви дивіться за своїм смаком. Можна ще щось додати. У мене тут одне ціле яйце і один жовток. Перемішую і виливаю в фарш. М'якоть салаки подрібнюю руками, такими не дуже дрібненькими шматочками, отак, щоб траплялися десь не тільки фарш, а й вкраплення відвареної рибки.
Все ретельно перемішую. Ой, згадала, і ще додаю шматочок вершкового масла. Кімнатної температури, у мене тут його, ну, я знаю, грам тридцять, не більше. Все перемішую і розділяю фарш на десь чотири рівних частини. Так, умовно ділю. Підготовленим фаршем наповнюю наші заготовки для фаршированої риби. От такі дві красуні, тепер буду їх відправляти в духовку. Але спочатку взяла овочі, тут трошки в мене моркви, трошки цибульки. Морква, цибуля дуже дорогі, тому економимо. А також е, залишки із м'ясорубки. Там шматочки риби, шматочки цибулі, тому я їх теж використаю. Деко заслала фольгою, змазую вершковим маслом, викладаю овочі, а зверху на овочі наші оселедці фаршировані. Одну маленьку моркву і половинку цибулі натираю дрібненько. Моркву на саму дрібну тертушку, а цибулю на, на крупну тертушку. Підсолюю, а також видавлюю шматочок лимону. Перемішую все і додаю яєчний білок. У нас лишився білок, жовток ми додали всередину в фарш, а білок лишився. Оселедці змащую вершковим маслом і викладаю зверху нашу цибулево-морквяну намазку.
Отака золота рибка буде. На деко додаю ще грам сто п'ятдесят звичайної води і відправляю нашу рибку у духовку. Духовку розігріла до ста вісімдесяти градусів, випікаю сорок-сорок п'ять хвилин. От така рибка. Дивіться. А тепер ми її будемо прикрашати майонезом. Отаку сіточку роблю з майонезу, наношу на рибку, а морквою замаскувала розрізи на рибці. Така рибка буде прикрасою будь-якого святкового столу. У мене сьогодні буденний стіл, але теж прикраса. Все готово. Отака красива рибка. Ну, я думаю, що вона і смачна. Зараз спробуємо. М-м-м, смакота. Дуже смачно. Приготуйте таку рибку, це точно дуже смачно. Не бійтесь фарширувати її, це не важко. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові!